Всім привіт, друзі! З вами я, Майнкрафтер, і я, друзі, накінець-то вже добудував дім, як і вам і казав. Зараз вам, друзі, я вам покажу обзор на мій дім. Поїхали. Так, ідемо. А бачите? Оце мій дім. Бачите? Зараз вам покажу, тут кухня є, холодильник, тут ще можна гріти її, тут можна ховати їжу в холодильнику, звичайно. А бачите, тут є така міні-столова, що можна тут можна сидіти, їсти собі, говорити з ким, говорити з друзями і так далі. І тут ще картина. Добре, поїхали далі. Тут на другому поверсі знаходиться спальня, звичайно. Дивіться, яка спальня з такою, з прапором України. Бачите, я так сам все робив. Алло. Алло. Коврик з прапором України. Ще одне ліжко з прапором України, міні-коврик з прапором України. Так, це бібліотеку собі таку зробив. І цей стол зачарувань, і тут всякі і тут свої речі поставив. Добре, друзі, поїхали далі. Дивіться, що. Дивіться, в мене тут знаходиться така кімната оружейн, кімната, це, де там є зброї. Дивіться, як в мене тут меч є, тут мечі є, якщо що. Бачите, ось тут є всякі броньки, тут є броня цього, броня, алмазна броня, незерська броня, і тут така алмазна і незерська броня. І бачите, тут ще й флаги, я зробив такий прапор України. Тут ще й балкон є, але вибачте, тут сніг нападав, того тут все в снігу майже. Трохи тут снігу. Так. Ну що, друзі, вам це відео сподобалось, де там я знімав про обзор на мій дім, то ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, чекайте нових серій і, друзі, всім пока!